У мене знов подорож. Я знов їду на Закарпаття. Цього разу в Берегово. Була я весною, ранньою весною. І зараз ось уже пізня осінь, я їду знов в Берегове. Влітку я сюди не їду, тому що басейн дуже гарячий, 37-38 градусів водичка. І тому ще якщо сонечко пече зверху, то якось дуже дискомфортно. А ось коли погода прохолодна, самий раз. Виїхала я сьогодні о 6 годині ранку, зустрічала в дорозі світанок, дуже гарний світанок. Один раз попила кави, в принципі, їду на одному диханні. Ось уже проїхала я Тернопільську область, Івано-Франківську, Львівську область і в'їжджаю вже в Закарпаття. Ну, ви вже зрозуміли з мого каналу, що мені подорожувати — це просто аби думка була. Я просто сідаю в автомобіль і їду собі туди, куди я задумала. Досить гарно. Я коли дивлюся на хмари, то я потопаю в цих хмарах, дивлюся, аби не полетіти десь в сторону, ну,
Попереду зона зниження швидкості.
наскільки мене ці хмари просто приваблюють. Ну і тут зараз уже справді гарно, листя вже немає, дерева голі стоять, ялинки, правда, зелені, темно-темно такі зелені, гарні. Ось, але все одно природа, вона по-своєму настільки красива, що вона всі пори року просто зачаровує. Ось я вже в Сколі, і там вже десь кілометрів 150, і я вже буду в Берегове. Сьогодні я встигну ще покупатися в басейні, це точно. Я так і запланувала. Їду на тиждень, хочу добре відпочити, добре накупатися. Тобто це вранці і ввечері буду ходити по годинці. Якраз для тіла дуже добре. Трошки оздоровлюся і знов до роботи. <laughs> Так що дивіться далі моє відео. Я з вами. <laughs>
А дорога цього разу чудна була: то похмуро, то сонячно, то знову похмуро, то дощик накрапав.
Я багато подорожую, багато об'їздила вже країн. А ви знаєте, що не хочеться ніде залишатися. Хочеться повернутися, подивитися десь, повчитися, щось собі привезти додому цікавого. А ось десь залишатися, покинути Україну, не дивлячись на все, що відбувається в нас тут, в нашій країні, не хочу я залишати свою країну. Я хочу бути тут.
Я зупинилася біля сколів в карманчику і пішла трохи подивитися лісочок. А в лісі дуже красиво. Листя дубків, неперевершені кольори, зелений папоротник ще, дерева височені, височені, сонечко пробивається крізь високі крони і блакитне небо. Туман десь розсіявся, небо сіре десь пропало і стало блакитним. Краса неймовірна. Дерева обросли мохом і потрохи скидають свою кору, зайву кору. Поніжуся на лагідному сонечку трохи.
На моєму каналі вже є декілька відео про термальні басейни Берегове, а також про саме місто Берегове. В мене є відео, можете подивитися. Є посилання під цим відео внизу. І так, мій перший день відпочинку. Напевно, у вас складається враження, що я лише відпочиваю. Так, я лише відпочиваю. Я заробила це, <laughs> заслужила, я своє вже відпрацювала. А тепер у мене подорожі, мандрую як Україною, так і за межами України. Так що підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато у мене подорожей. Планую. Звісно, я не їду просто відпочивати, <laughs> везу з собою ще ноутбук, буду ще працювати, тому що і на YouTube хочеться щось виставити новеньке, і потрібно ще й додатково тим, чим я захоплююся, своїм хобі попрацювати. У мене ще там написання книжок в проєкті. Тому везу ноутбук з собою і відпочинок поєдную з працею, з роботою. Так цікаво. Згадую, як я колись в 96-му, ні, в 95-му році сіла вперше за кермо. Моїх перших 100 кілометрів <laughs> це був для мене такий стрес, така тривога, такий страх. А зараз, бачите, от на одному диханні їду, і мені в кайф, просто в кайф природа, все, що мене оточує. Звісно, тут швидкість невелика, дороги хороші, але в горах швидко не поїдеш, тому дотримуюся правил дорожнього руху і потихеньку добираюся до Берегового.
Зверху вершинки гір всі в інеї. Така краса. Просто дивлюся, аби з машини тільки не випасти. Так гарно захоплююся такою красою. Гори просто неймовірно красиві. Навігатор постійно попереджає, попереду зона зниження швидкості. Він не випадково попереджає, бачив, вже поліція стоїть і вже когось тормознула. Я спеціально включила навігатор, щоб він мене попереджав, щоб я раптово з більшою швидкістю, ніж треба, не їхала. Щоб не заробити зайвих штрафів, а то вони зараз занадто великі. А погода яка цікава. Я виїхала, було -1. Потім до Тернополя температура піднялася до +2. Спочатку було якось так похмуро, бо я ж о 6 виїхала, ще було темно. І хмари були. А потім сонечко було навіть, і небо було блакитне. Зараз знов захмарилося, зараз знов на дворі хмарно. Звісно, хвойних дерев уже в цих лісах мало залишилося. В основному такі молоденькі деревцятка, всі тягнуться до сонечка, до неба. А великі дерева позрізали. Таке в нас в Україні життя. Ніхто не дорожить природою. Аби сьогодні було тут і зараз, а на завтра ніхто не планує залишати красу. А наверху гори трошки припорошило снігом, і там же ж не тане, там прохолодніше, ніж тут внизу. І дерева на самій вершинці покриті інеєм. Ну просто краса неймовірна, як в казочці. На дорозі, звісно, погано плутатися за вантажними автомобілями, ну і обігнати нема як, тому що лінія суцільна, а поліція постійно тебе пантрує. І якась в мене прям невезучка, як тільки десь хочу порушити, порушила, і тут зразу тебе лап, іди сюди, ти винна штраф. Тому зараз не ризикую, потихеньку їду.
Водійський стаж у мене вже великий, з 1994 року. Це вже 30 років я за кермом. Я як згадаю, скільки я проїздила взагалі, не тільки по Україні, за кордоном також була. Дуже багато. Уже на цьому автомобілі 288 тисяч, а це вже четвертий автомобіль. Тобто в моєму житті було дуже багато доріг, вони були різними, були сонячними, з легенькими хмарками, були дощові, були засніжені. Було таке, що навіть чуть в полі не залишилося, так замело снігом, але треба було добиратися додому до дітей. Але це життя і дуже цікаво. У мене не відпав інтерес до подорожей, саме автомобілем. Да, і ДТПшки були такі круті, що ангел зберіг мене заради дітей моїх. <laughs> Єдина думка була: Боже, спаси мене заради дітей. Тоді в той момент металолом зовсім нічого не значив, а в пріоритеті реально було життя і життя самих рідних і самих близьких тобі людей. Ну, ось так, і я збереглася, мене Бог зберіг, ангели мене зберегли. Зараз подорожую. Це для мене як ковток повітря <laughs> подорожі. А в Берегове з квартирою, з поселенням в мене взагалі все чудово. У мене є мій <laughs> друг Іван, садиба Вікторія. Я просто телефоную, запитую, чи є вільні місця. Він підтверджує, що є вільні місця, і я домовляюся, на коли я буду, наскільки я буду, і я приїжджаю до нього. Вже дуже великий період я приїжджаю до нього. Все на довірі. Мені подобається там. Я щоразу займаю одну і ту ж кімнату. Мені просто вона виходить вікна у двір, а в дворі стоїть машинка моя, і мені дуже комфортно і добре. Тому дякую Івану за те, що в нього є такі хороші апартаменти, і я можу туди поселитися. Якщо, до речі, вам потрібно буде номер телефону, то під відео в описі знайдете і подивитеся.
Треба справді їхати дуже обережно, дотримуючись правил дорожнього руху, бо бачу, що вже в селі поліція сіла на хвіст водієві. Він їхав більше, ніж 50 км на годину, і трошки його посупроводжувала і вже на виїзді з села зупинила. Так що чоловік уже схлопотав штраф. Тому <laughs> буду їхати уважно, обережно, краще на півгодини пізніше приїду, аніж розкидатися штрафами для поліцейських. Дуже вони щось розліталися по дорозі. Бюджет поповнюють. А взагалі і на дорозі поставлені фіксатори. Тільки треба знати, де вони стоять, щоб чемно проїхати. Тому що я колись їхала до Києва, поки доїхала, то схлопотала штраф, десь мене зафіксувала камера як перевищення швидкості. Привіт, Мукачево. Я вже в Мукачево. Я вже повернула з Мукачево на Берегове. Попереду видніється замок Паланок. Є відео у мене про замок Паланок на моєму каналі. В описі можете знайти посилання і подивитися про замок Паланок. Ну що, я приїхала і заселилася знов в свою кімнатку. Мій сьомий номер завжди мене чекає. На двох, але я буду тут одна. Я в Берегове вже приїхала і буду тут відпочивати цілий тиждень. Приїжджаю сюди вже як додому, по дзвіночку. Позвонила, сказала, я буду. Я приїхала. Вон в віконечку стоїть моя машина. От там стоїть моя машинка. І зараз я зберусь і піду в басейн. Кажуть, що воду міняли в жовтні місяці, тобто пройшов місяць. Не так багато, можна і купатися. Питають мене, чим воду дезінфікують. Да, вони не дезінфікують, вони просто чистять басейн. 2 рази в рік, це точно. І ще спускають воду, коли немає відпочиваючих. Це може бути в січні, в лютому. Сезон низький, людей немає і може спустити басейн. Вода оновлюється щодня, тому що потік б'є з джерела і зразу стікає в басейн, а те, що зайве, витікає. Тому йде оновлення, і я не думаю, що потрібна <laughs> дезінфекція якоюсь хлоркою чи ще з чимось. Ця вода має багато складових, лікувальних складових, і я думаю, що як такої дезінфекції хлоркою не потребує. Ну от я зготувала собі обід. Тут кухня є. Перекусила і йду в басейн. Нарешті зараз я буду купатися. Дочекалася. Санаторій Закарпаття замаскувався за красивими берізками, а фактично він там вже вмирає. Люди то проживають, звісно, але там умови не дуже.
Красива осінь золота, листопад місяць, середина вже листопада, навіть більше за середину, 18 листопада, а фарби осені навіть в похмуру погоду просто неперевершені.
Так? Ой, басейн такий класний. А тут 3 метри глибина. Вода така хороша-хороша. Так що хто хоче покупатися, приїжджайте в Берегове. Я вже їду.